Ну, прикривати, мабуть, потрібно було. Ну, в нас, рахуй, по сховищах удари почалися з 31 березня 2024 року. Так? Тобто тоді почалися ці удари, і потім наступна...
Тоже ж тоді була якась така ситуація, що затишшя, певне, зиму ми пройшли вдало, наче, а потім так якось... Тоді ж теж пішли заяви, до речі, що ми не будемо продовжувати транзит, і оцей був масовий удар по енергосистемі, і почалися удари по підземних газових сховищах.
Ну, там ще така історія, що коли Чернишов поїхав в Відень презентувати, ну, рекламувати українські сховища для європейських компаній в квітні, то тоді була друга серія ударів по сховищах. Ну і, в принципі, цього року ми не спостерігали інтересу до сховищ. Тобто, з одного боку, різниця цін, літо-зима, очікуваний спред, він не був такий високий. З іншого боку, однозначно, що був страх того, що будуть обстрілювати. І за минулий рік, по суті, виведено з митного складу європейськими компаніями було більше, ніж заведено. Тобто вони виводили газ, який вони закачали ще до того. От. Ну, звичайно, що якось прикривати, напевно, це треба було, але тут я про це взагалі нічого не знаю, мені складно про це говорити. От. Але ну, це було достатньо очікувано сценарієм додаткові обстріли по газовій інфраструктурі.
Якщо зараз говорити про імпорт, ти згадував, то є якісь уявлення, приблизні розрахунки, скільки нам треба буде імпортувати в цьому році, щоб заповнити газові сховища?
Ну, тут справа в тому, що робити якісь розрахунки можна в умовах невизначеності важко. Можна робити там різні сценарії.
Угу.
Сценарії, як буде, які будуть пошкодження потенційно газовидобутку, і сценарії по попиту. І від цього малювати, скільки буде потрібно газу. В січні місяці очікували, що потрібно буде для наступної зими імпортувати 1 мільярд кубометрів. Зараз це вже зрозуміло, що не мільярд. Але це може бути 3, а це може бути 5, а це може бути і 7. Залежно, знову ж таки, від того, як просідає видобуток. Друга проблема – це зберігання газу безпосередньо в сховищах. Можна ж закачати там багато газу там відносно дешевшого влітку, але питання, знову ж таки, чи не буде в грудні, в січні удар, там, масовані удари по інфраструктурі, які, по суті, заблокують цей газ в сховищі. Відповідно, треба діяти по-іншому.